Сьогодні в випуску: клуби УПЛ роблять революцію в суддівстві. Гравець «Динамо» не хоче повертатися в клуб. Стало відомо, хто замінить Минай у разі зняття клубу з першої ліги. Шовковський виставив за двері двох гравців «Динамо». Генеральний директор Житомирського Полісся Володимир Загурський у складі об'єднаної делегації УАФ та клубів УПЛ побував у Німеччині в межах ініціативи, спрямованої на реформу системи суддівства в українському футболі. Разом із представниками клубів вищого дивізіону та генеральним секретарем УАФ делегація вивчала досвід незалежної структури, яка в партнерстві з Німецьким футбольним союзом та Німецькою футбольною лігою здійснює управління арбітражем у німецькому футболі. Незалежна структура вважається взірцем для всієї Європи. Організація діє автономно і забезпечує професійне та прозоре адміністрування всіх складових арбітражної системи від призначення до оцінювання і підготовки суддів. Її німецько-англійську модель визнають однією з найефективніших у світі. ФК «Полісся» як один із рушіїв майбутніх змін виступає за створення подібного незалежного органу в Україні, який обслуговуватиме професійні змагання і працюватиме у партнерстві з УАФ. Такий підхід є запорукою довіри, ефективності та розвитку арбітражу в українському футболі, зазначено на офіційному сайті клубу. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Скандально відомий нападник київського «Динамо» та національної команди Люксембургу Жерсон Родрігес може залишитися в Португалії. Як повідомляє джерело, кілька португальських клубів зацікавлені в послугах форварда і найбільш вірогідно, що він знову буде відправлений в оренду. Минулого сезону Родрігес виступав за португальський клуб AVC. Відомо, що його контракт із «Динамо» чинний до завершення 25-го року. Жерсон перейшов до «Динамо» в 19-му, за нього було сплачено 2 мільйони євро. Втім, закріпитися в основному складі киян люксембуржець не зміг. Відтоді він кілька разів йшов в оренду до клубів із Туреччини, Франції, Словаччини, Португалії, Китаю та Саудівської Аравії. Раніше футболіст потрапив у гучні скандали. Його засудили до умовного терміну за домашнє насильство, участь у бійках та погрозах працівникам поліції. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Першоліговий «Минай» залишається єдиною командою ПФЛ, яка досі не розпочала підготовку до нового сезону. Президент ПФЛ Олександр Каденко в ексклюзивному коментарі для sport.ua пояснив, чи зможе закарпатський клуб відмовитися від участі в турнірі, де вже 2 серпня має зустрітися з «Металістом». Серед усіх команд ПФЛ лише з «Минаєм» поки зберігається така невизначеність. Клуб залишився без головного тренера й основних гравців, втім ситуація поки не критична. Згадаємо, раніше «Минай» теж часто вирішував кадрові питання в останні дні, і все обходилося. Знаю, що кілька днів тому керівники «Минаю» контактували з представниками друголігового Ужгорода щодо можливого обміну дивізіонами, але ужгородський клуб не став прискорювати події і вирішив залишитися у другій лізі. Зі сторони «Минаю» жодних офіційних повідомлень про проблеми не надходило. Припускаю, що до кінця наступного тижня буде зрозуміло, чи «Минай» залишиться в першій лізі, чи візьме паузу для перевантаження. Якщо ж клуб все ж таки зніметься зі змагань, згідно з регламентом його замінить запорізький «Металург», який став 14-м і програв у плей-офф. Півзахисник столичного «Динамо» Георгій Цитаішвілі перебуває за крок від переходу до французького «Меца». Як інформує GeoTeam на своїй сторінці в Facebook, футболіст приєднається до Меца, що нещодавно повернувся до Ліги 1 на правах оренди та проведе в чемпіонаті Франції увесь наступний сезон. Вже завтра хавбек вирушить до розташування нового клубу, де проведе медичне обстеження та підпише всі необхідні документи. Нагадуємо, чинний контракт Цитаішвілі з київським клубом діє до літа 26-го року. Після завершення цієї угоди він отримує статус вільного агента. За інформацією Sports24UZ, узбекський клуб «Андіжан» виявляє інтерес до українського вратаря Артема Одінцова. Його трансфер може відбутися вже найближчим часом. Артем Одінцов народився в 2000 році в Донецькій області. Більшість своєї професійної кар'єри він провів у чемпіонаті Угорщини, де його останньою командою був Дьош Дьор. Контракт з цим клубом завершився 1 липня, тому наразі гравець має статус вільного агента. Зазначимо, що головним тренером Андіжана є легендарний екс-форвард київського «Динамо» Максим Шацьких. Клуб братиме участь у новому азіатському змаганні Лізі чемпіонів 2. Київське «Динамо» визначилося з майбутнім двох своїх виконавців, на яких наразі не розраховує головний тренер Олександр Шовковський. Як повідомляє джерело, 21-річний захисник Максим Дячук завершив свій перехід до польської Лехії з Гданська, де виступатиме впродовж наступного сезону на правах оренди. Аналогічна ситуація і півзахисника Антона Царенка. Лехія продовжила орендну угоду з ним ще на один рік. 20-річний український фланговий півзахисник Тимур Тутерев підписав новий контракт з англійським Сандерлендом, який в сезоні 25-26 гратиме в англійській прем'єр-лізі. Клуб «Чорних котів» офіційно оголосив про пролонгацію угоди з трьома гравцями молодіжної команди Ю-21, серед яких і українець. Новий контракт з Тимуром розрахований на 2 роки. Тутерев приєднався до Сандерленда в квітні 23-го, перейшовши з академії «Колоса» з Ковалівки як вільний агент.
Він швидко адаптувався до англійської системи, закріпився в складі Ю-21 і став одним із провідних гравців. У сезоні 24-25 Тимур провів 25 поєдинків, в яких забив 7 голів і зробив 3 результативні передачі. Крім того, він взяв участь у 10 матчах за юнацьку збірну України Ю-19, де забив двічі. Сандерленд минулого сезону переміг у плей-офф чемпіоншипу та повернувся до АПЛ, а українець може дебютувати за головну команду в новому сезоні. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.